Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос народився. А за блиском зорі йдуть по горі.
Творча інтелігенція міста розпочала цикл новорічно-різдвяних свят. Автентичність святкування Різдва лягла в основу благодійних різдвяних зустрічей, що влаштували представники міської асоціації «Арт-культура».
Це важливо, тому що з цього року, як ви всі знаєте, ми Різдво вже святкуємо до Нового року, і важливо пояснити, чому, і підготуватися. А так само один з основних напрямків – це, звичайно, знову ж таки, благодійна історія. Тому що, з одної сторони, люди, які роблять якісь певні речі, вони нам передають, а ми їх потім надсилаємо тим, хто потребує, або нашим хлопцям, знову ж таки. Так само це стосується і донатів, і смаколиків, тобто це така теж ще одна така гілка і напрямок нашого цього, власне, заходу.
Учасники заходу поділилися знаннями колядок. Одна з них прозвучала в акапельному виконанні квартету «Душка» Криворізького музколеджу.
Дарувати людям настрій, це підбадьорувати, це дарувати якесь натхнення на майбутнє, на те, щоб люди, незважаючи на всі негаразди, на війну і на все, що відбувається зараз в країні, не опускали руки, щоб був мир в сім'ях, здоров'я було, і щоб один другому говорили постійно про те, як люблять, як поважають.
Разом з українськими народними піснями оновлений репертуар від арт-студії «Дитячий світ».
Я співаю українську народну пісню «Го-го-го коза». Та у дуеті ми співаємо пісню Абби «Dancing Queen». «Dancing Queen» ми вибирали разом. Це була дуже гарна пісня. Ми її просто прослуховували в альбомі, і вона просто запала до душі.
Вона
Тому
ритмічна і з новорічним настроєм точно буде у всіх.
з нею хочеться танцювати.
Співали, колядували та брали участь у майстер-класі з приготування 12 новорічно-різдвяних страв. Куштували кутю як передвісник різдвяного дива. Благодійний захід став початком чергового збору для потреб ЗСУ від арт-культури.
Нехай настають дні чудес. Ми молимося за нашу перемогу. Ми дуже дякуємо, що наші Збройні сили нас оберігають і надають можливість збиратися.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.